Доброго дня! В цьому відео я розповім, як підготувати бланки для проведення тестувань. Що для цього потрібно зробити? Перше. В меню обираємо пункт медіа і підпункт меню бланки. Далі. У нас є, по суті, два параметри. Перший – це список гравців, які будуть проходити тестування, і друге – безпосередньо сам бланк, в який нам треба розмістити цей список гравців. Будемо підходити поетапно для цього. Перше, що потрібно зробити, це сформувати список. Список гравців, які будуть проходити тестування. Є декілька способів це зробити. Перший. Обираємо бланк, форму бланка. Відомість, вона завжди потрібна, бо в неї, там відмічаються всі гравці, які будуть проходити тестування. Далі обираємо пустий бланк і тиснемо кнопку Load. Загружається пустий бланк безпосередньо відомості. І далі ми можемо ручками вбивати прізвища гравців, які будуть проходити тестування. Ну, давайте будемо вбивати там відомі прізвища футбольні. Шевченко Андрій. Другий там Ребров Сергій. Ну і так далі. Тобто ми вбиваємо в кожний рядок нове прізвище. Якщо ми знаємо дату народження, то ми її також ставимо, ну, мабуть, 29.09, а от рік народження 1976 чи 7 Шевченка. Реброва я не пам'ятаю. Ну, заповнюємо ті дані, які ми знаємо зараз. І у нас готовий список. Це одна можливість. Є ще також інша можливість. Наприклад, у вас є список в Word. Наприклад, в Word список гравців, які будуть тестування. Я тут підготував якийсь. Ми беремо, робимо Ctrl-C. Знову переходимо на наш сайт. Ні, це друге вікно. І далі жмемо на текстове поле. І внизу сторінки у нас з'являється текстове поле, куди ми можемо Ctrl-V вставляємо той текст, який ми скопіювали з Word. Він з'являється в цьому полі, і ми тиснемо «Завантажити з тексту». Натиснули і переходимо на таблицю нашу і бачимо, що дозавантажилися Блохін і Протасов. Так. І є ще третій спосіб загрузити гравців, прізвища гравців в бланк. Ну, давайте очистимо. Так, це можливо, якщо ви вже у нас проходили тестування, ваш клуб, і ця група хлопців, вже там дівчат, вже в нас тестувались. Ну, наприклад, ДЮСШ Атлет і там рік народження, наприклад, 2012. Обираємо клуб, обираємо рік народження і тиснемо кнопочку Load. 2012 рік в атлеті не проходив. А, вибачаюсь, я забув зняти пустий бланк. Якщо стоїть галочка пустий бланк, то вона буде тільки пустий бланк. Знімаємо галочку і знову тиснемо Load. Все. Ми загрузили всі гравців, які у нас були, 46 гравців. Далі, що можна ще робити? Наприклад, у нас деякі гравці, ну, там вже не будуть тестуватися, чи там покинули клуб. Можна просто справа тут жати на червоний хрестик і буде видалятися рядок. Також можна, якщо ліньки так, можна просто затерти, де і все. Ну, так не бажано, щоб не було пустих місць. Хоча, якщо ви хочете когось там замінити на одне прізвище, от, наприклад, у вас там двох гравців там немає, а хтось там з'явився, ви сюди вбиваєте там нове прізвище. Ось. Так, з цим більш-менш розібрались. Тобто ми якимось чином, одним з трьох способів, підготували список гравців, які будуть тестуватися. Один момент ще, якщо ви завантажуєте з нашого сайту, тут перед гравцями ще з'являється їх код в нашій базі даних, щоб вас не лякали цифри в квадратних дужках. Так. Далі, тепер переходимо до роздруківки безпосередньо. Ось ми беремо відомості і бажаємо тепер її роздрукувати. Тиснемо клавішу Print.
Відкривається нова вкладка, і тут уже підготовлений бланк, який можна відправляти на принтер. Можна зробити або натиснути на іконку принтера, і він загрузить стандартне вікно для роздруківки. Або нажати Ctrl-P. Це ж встроєна в Windows комбінація клавіш. Скасувати. Да, один момент ще. Ось тут є, якщо натиснути ну, на ці аркуші паперу, іконку, то ми можемо поміняти орієнтацію листа при роздруківці. Тут бачимо, ми зараз положили горизонтально. Якщо ми зараз нажмемо, то побачимо, що форма горизонтальна. Це потрібно, коли є деякі тести з великою кількістю колонок. І зручніше, коли орієнтація листа горизонтальна. Все, ось так можна роздрукувати любу відомість. Тепер роздрукували ми, наприклад, одну відомість. Тепер ми хочемо підготувати бланк, наприклад, для бігу на 30 метрів. Що для цього треба зробити? Нічого не треба більше робити, окрім одного. Обираємо інший тип бланку. Обираємо біг 30 метрів з м'ячем. І з'являється нова форма з тими же, в той же послідовності, ті ж самі прізвища. Ми далі знову тиснемо на print і знову можемо роздрукувати. Треба ще інший тест Руф'є. Print з'являється. І так, всі тести, які плануються проводити. Там, наприклад, тест з м'ячем. Print. І з'являється. Ось так можна підготувати всі бланки до проведення тестувань. Чому це важливо робити? Бо якщо ви заповнюєте бланки від руки, то вірогідність помилок зростає, бо не зовсім зрозумілі іноді бувають почерки у людей, плутаються там цифри 6, 8, прізвища, не ті букви. А так, вірогідність помилки дуже сильно знижується, майже до нуля. Вони все ж таки можливі, але набагато рідше вже будуть помилки. Дякую за увагу.